В минулому році у нас почалась репатріація, такий перший досвід. Особисто в мене, та мені здається, в цілому всіх моїх колег доставляються тіла військових, наших військових українців, які Російська Федерація нам повернула по обміну. І наша задача полягає в тому, що ми маємо провести огляди цих тіл і, відповідно, якнайшвидше ідентифікувати ці тіла.
Н.М. ВСУ, Авдіївка.
Справа в тому, що говорити про характер травм, він дуже різний і в різному стані знаходяться ці тіла. Є тіла, які візуально можливо ще опізнати умовно, а є взагалі просто рештки. Це умовно може бути якась одна кістка чи предмет одягу з кісткою. Дуже по-різному все може бути. В основному це мінно-вибухові травми або тіла в стані обвугленості, тобто, відповідно, десь попали під обстріл і згоріли.